Сьогодні, вісімнадцятого травня, сімдесят дев'яті роковини геноциду кримсько-татарського народу. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого за злочинним наказом Сталіна розпочалась депортація кримських татар до Середньої Азії. Радянська влада звинуватила цілий народ у співпраці з окупантом. двісті тисяч людей залізницею у товарних вагонах вивезли з рідного півострова. В ешелонах смерті загинули тисячі родин. До сорока п'яти тисяч переселенців померли в місцях заслання від голоду і хвороб протягом перших двох років. Аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року кримські татари мали статус спецпереселенців. Вони не мали права вільно змінювати місце проживання без письмового дозволу спецкомендатури. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому депортація кримських татар була визнана незаконною і почалась їх масове повернення на батьківщину. Нині Крим знову під окупацією, а кримські татари зазнають переслідувань. Третій у Хмельницькій області, перший у Кам'янці-Подільському. вісімнадцятого травня у міському перинатальному центрі відкрився кабінет безбар'єрного доступу. Це спільний проєкт Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд», Фонду ООН в галузі народонаселення, Міністерства закордонних справ Данії та громадської організації «Подільський центр Гендерна рада». У цьому кабінеті медико-психологічну допомогу надаватимуть жінкам з інклюзією та жертвам насильства.
Дуже добре, що останнім часом е, створення таких кабінетів і, в принципі, безбар'єрного доступу до медичної допомоги – це, в принципі, вже державницька політика. Ми е, протягом останніх років покращуємо доступ е, до нашого закладу, в тому числі таких груп населення. Нам були виділені кошти, ми кругом поробили пандуси, у нас є підйомники. Ми й далі над цим почина-, далі продовжуємо працювати. Ми ем, збільшуємо кількість санвузлів для таких жінок і дітей, в тому числі, тому що у нас є дитяче відділення. Тому цей кабінет став таким класним продовженням тої справи, яку робимо ми, яку, в принципі, робить вся країна.
Як тільки появляються отакі знакові події, місця, ми зразу оперативку слідуючу проводимо з керівниками закладів охорони здоров'я в таких місцях, тому що це в певній мірі є певні стандарти. І ми, маючи цю проблематику, вона е, тут е, Однозначно має таке домінуюче, тому що це жінки і діти, але всі заклади, всі заклади повинні рухатися в напрямку тому, щоб дійсно була доступність в будь-як, безбар'єрність в будь-якому, в будь-якому закладі, чи то є первинний рівень, чи то є вторинний рівень.
Безбар'єрність, так. Проєкт реалізується в рамках великої кампанії, яка проходить в Україні. Цю кампанію реалізує Український жіночий фонд за фінансової підтримки Міністерства Данії і Фонду народонаселення О О Н. В Україні відкриваються двадцять таких кабінетів. Три кабінети відкриваються в Хмельницькій області, два в місті Кам'янці, в місті Хмельницькому, один в місті Кам'янці-Подільському. Мета цього проєкту – питання безбар'єрності доступу до медичних послуг людей, ну, передусім це жінок, які потребують допомоги і підтримки. Всі послуги, що будуть надаватися в цьому кабінеті, є безкоштовними, і ми це будемо постійно відслідковувати і моніторити цю ситуацію. Цим кабінетом також можуть скористатися жінки В П О, жінки шістдесят плюс, тому що тут створені всі умови для того, щоб комфортно людина почувала себе в такому кабінеті. Лікарі пройшли навчання. В Хмельницькому, да, вони, треба сказати, що обласний перинатальний центр дуже швидко відреагував. Більш того, вони зробили і вбиральню, і ванну для того, щоб надавати послуги таким жінкам. І вони вже практично місяць працюють, але офіційне відкриття було вчора. Сьогодні відкриття в Кам'янці-Подільському і тридцятого травня буде відкриття в міському перинатальному центрі. От, але треба рухатися далі. Я знаю, що в перинатальному центрі є проблема в тому, що нема вбиральні для безбар'єрного доступу. От зараз ми з мером це питання проговорили, і я вірю, що найближчим часом такі вбиральні з'являться і в перинатальному центрі.
Ми дуже планували, чекали, хотіли цього створення цього кабінету і реально ретельно готувалися в плані підготовки кадрів. Шість лікарів, акушерів-гінекологів <clears throat> з нашого перинатального центру пройшли навчання. Перше це було, по-моєму, два місяці назад. Я і Богдана Мороз, ми проходили в Києві навчання по роботі, по створенню, по безбар'єрності, про, по тому ж, як, хто має відвідувати цей кабінет і як повін-, по-, потрібно працювати з людьми, які, наприклад, створювався кабінет для людей, які на кріслі колісному, ну, просто для, для будь-кого може бути цей кабінет, там на, на вході є табличка і написано, кого може цей кабінет приймати.
А крім того, ще двоє лікарів тому були на навчанні у Львові, тому що по гендерному, гендерному насильству, тому що, власне, вчора в нас ще був такий, така конференція по роботі кабінету, і особлива увага фондом народонаселення зараз в умовах війни надається роботі жінкам, які потерпіли від гендерного насильства, від сексуального насильства. І, власне, по сексуальному насильству зовсім недавно, десь менше місяця назад, двоє наших лікарів, Регіна Дачківська, знов таки Богдана, були на п'ятиденному тренінгу для того, щоб мати, знати, як працювати з людьми, з підлітками, з дорослими, які потерпіли від сексуального насильства. Це дуже складне питання, особливо зараз в умовах війни. І на кінець ще раз хочу подякувати нашим спонсорам. Акцентую на те, що кабінет був створений за підтримки благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї, за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення і за фінансової підтримки уряду Данії.
Кабінет запрацює повноцінно з перших днів червня. Пацієнток прийматимуть щоденно з восьмої до сімнадцятої години.